Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З міста Полтава до нас приїхав Сергієнко Олександр. Зустрічайте.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.
Всім привіт! Вітання з Полтави.
Привіт, Сашко.
Олександр, привіт. Я Леся. Як в тебе настрій?
Настрій нормально, круто.
Давай ще раз оплески ці відчуємо, щоб вас зарядити максимально. В анкеті на запитання, на що витратити виграні гроші, у вас написано на потреби для чотириста сьомої бригади.
Насправді, поки я заповнював цю анкету, у мене з'явилося ще багато друзів, які пішли служити. Так що, я думаю, це буде якось рівномірно розподілено.
Мі- між всіма розподілено.
Так, так.
Це дуже крута місія.
Все, що ми сьогодні з вами заробимо, <laughs> ми туди відправимо.
Олександре, у нас буде для вас одна хвилина, а у вас буде для нас можливість виграти дві тисячі гривень.
Окей.
Ми всі за вас бажаємо успіху. Поїхали.
Знаєте, що таке суржик? Ну, зараз узнаєте. Дивіться. <laughs> Є люди, розмовляють українською мовою, є російською, а є суржик. Суржик – це смесь української мови і галімої навіки вообще просто. От. Ви знаєте, я помітив, що в стендапі дуже багато коміків матюкаються. Я проти матюків. Але в нашій мові є дещо набагато гірше за матюки – це русизми. Кстати, до речі, у мене русизмів мови нема. Я балакаю, як виходить, як ткач. <laughs> От. Хтось із...
Але все розірвало, да? Я балакаю, як виходить.
Да.
Дві тисячі гривень е, у вас, вважаєте, що вже на рахунку, але можна виграти і п'ять.
Це одне колесо десь, да, два, два.
Кстати, до речі, можемо рухатись далі. А чого ні?
Якщо ви не проти.
Вас так зал полюбив, дивіться.
Да, дякую. Да.
Сашко, друга хвилина для тебе. Поїхали.
Хтось із вас робив щось в житті случайно? У мене двоє дітей. Це не случайно, це запланована випадковість.
А, так от, мій старший син дуже полюбляє кіндер-сюрпризи. І коли ми з жінкою прийшли, принесли цю фотографію з У З Д і сказали, що в нас буде ще один хлопчик, він такий подивився, каже: «Ммм, повторка!» От. Але, знаєте, кажуть, щоб з роками сімейна рутина не з'їла твої відносини, то в сімейну, в сім'ю треба вносити якийсь екстрим. Хлопці, попробуйте під час сексу назвати свою дружину не тим ім'ям. Ну, от скажіть Олег.
Дуже неожиданно.
Лайфхаки, лайфхаки.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Олександр, у вас же є п'ять тисяч гривень. Чи готові ви піти далі для того, щоб виграти десять?
Да. Да, так. Я балакаю, як виходить.
Ми вам зичимо успіху. Поїхали.
Так. А, ви коли-небудь робили щось по бистрячку? А, заходжу я недавно в Єву, ну, в магазин. Заходжу, а мені дуже швидко треба, ну, щось купити. Дивлюсь на касі одна жіночка, думаю, фу, клас, yes, все, я другий в черзі. І тут починається пакет надо, не надо, оці карти, все, все. Вона каже, підскажіть, будь ласка, який рівень P H у цього шампуня? Касірша, я хезе, вона все, я не буду його брати. Валера, отмена, Валера прибігає, забирає шампунь. Каже, хоча ні, я ним собаку помию, несіть. Опять Валера йде шампунем, приносить для собачки. Вона каже, у вас є карта нашого магазину, можна по номеру телефону. А я спішу. Вона каже, нуль дев'яносто п'ять чотириста одинадцять дев'яносто п'ять вісімдесят два. Я стою ззаді, думаю, yes, у мене твій номер телефону. А я знаю, що таке помста. Я зателефонував їй в дванадцятій годині ночі і кажу, ну що, помила собаку, а?
На останній секунді прямо встигли.
Ну да. Є ще жарти?
Да, да, да.
Я нагадаю, десять тисяч гривень вже є, можна їх забрати. Це непогано.
А, десять! Угу.
Це, це вже десять, так.
А, давайте я, напевно, заберу.
Я відчиняю сейф.
Одну секунду, одну секунду. Чи ви впевнені в тому, що е, ті жарти, які у вас залишились, не розсмішать коміків?
Ні, ні.
Можна просто подвоїти, можна ще десять. Це скільки колес вийде?
Ні. Дві пари, напевно, да?
Це чотири.
Ну, давай. Е, фу-фу.
Але з іншої сторони, можна забрати десятку, нічого не провтикати, а якщо не розсмішите, то можна все потеряти.
Хлопці ризикують, а я що?
Десятку забираю. Да?
Давайте, поїхали.
Поїхали.
Поїхали, ще хвилина.
Так.
Чоловіче рішення.
Це дуже класне рішення.
Давайте.
Олександре, хвилина для вас. Весь зал вас підтримає.
Друзі, пам'ятаєте <laughs> цей радісний момент, коли випадають перші молочні зуби? Я просто пам'ятаю, коли у мого старшого сина випав перший молочний зуб, я допустився фатальної помилки. У мене не було мелких денег. І я, як зубна фея, поклав тисячу гривень під подушку. Він прохавав схему і на наступний день вирвав собі ще один зуб. Я прохавав його схему і ночі вставив зуб обратно.
Підборіддя Юрія Ткача, яке трусилося, наче землетрус.
Точно така схема у нас була з Лізою, з малою. Один в один, да. Один раз працювала, потім при... Я ще один свінтіла. От. Не хватає на Олега.
Олександре, вітаємо вас.
Да.
двадцять тисяч гривень замість десяти.
Ой, дякую вам, дякую. Ви що?
А от тепер питаннячко: забрати двадцять тисяч або піти на п'ятдесят?
п'ятдесят тисяч – це вже двадцять колес, наскільки я розумію.
А, дивіться, я тут перший раз.
Так.
Жарти в мене залишились, а запити ще будуть. І я приїду до вас ще.
О, з тими жартами.
Ми вас чекаємо.
Дякую.
Юра, відчиняй сейф. Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно.
Дякую.
Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом. Розсміши смішно. Зроби, щоб
Я думаю, що двадцять тисяч на допомогу стільком знайомим в зе ес у – це краще, ніж десять. Красавчик. Пішов на двадцятку, виграв. Допомога буде набагато потужнішою.
Така атмосфера, я як вдома. Мені все сподобалось, все круто. Заробив грошенят на донати. Дякуємо вам.